Депутати Київської міської ради. Звертаюся сьогодні зараз до Київської громади насамперед. Сподіваюся, що люди побачать, хто як голосує і хто як діє по наступному проекту рішення. Я зараз виступаю як мажоритарник Шевченківського району міста Києва. Я сам проживаю на Татарці, на вулиці Татарській, і багато всі люди, які живуть на Лук'янівці, знають, що на Татарці майже немає зелених зон. Є 1 гектар зеленої зони, який знаходиться на вулиці Глибочицькій, 5, який був абсолютно незаконно виділений ще в 2005 році Київській міській раді, міською радою забудовнику. Нібито на тому підставі, що там у забудовника було якесь майно. Ну, забудовник насправді це майно знищив ще до того, як земля була виділена, і цьому є всі документальні підтвердження, зокрема ці документи, які забудовник сам подав в суд, це підтверджують. Ну, але натомість Київська міська рада все одно виділила йому цю земельну ділянку. Але забудовник нічого там не робив протягом 10 років. І от коли громада Татарки звернулася до нас, до депутатів свободівців, до мене, до Святослава Кутняка, до свого депутата міського по тому округу, з проханням створити там сквер, ми в минулій каденції підготували відповідний проект рішення, розірвали абсолютно законно, згідно договору оренди, відповідно, по договору оренди розірвали договір з забудовником і створили сквер. Це все було зроблено в минулій каденції прямо перед виборами. Бачите, тоді Київська міська рада, тоді, зокрема, більшість ударівсько-БПП хотіла піти на вибори з дуже хорошими такими показниками, і тоді це рішення скасували. Тоді не було жодних претензій до цього рішення, до цієї ідеї, бо були вибори на носі. Але що ми побачили, як тільки з'явилася нова каденція? Як тільки з'явилася нова каденція, на превеликий жаль, з'явився такий депутат Марченко, до речі, від Самопомочі, нібито опозиційна партія, так? Який подав один єдиний проект рішення, це його один єдиний взагалі проект рішення, щодо скасування того рішення Київської міської ради, щодо скасування рішення про створення скверу і щодо повернення земельної ділянки забудовнику. До речі, цей проект рішення абсолютно незаконний, тому що є рішення Конституційного суду, яке говорить про те, що не можуть акти індивідуальної дії скасовуватись органами місцевого самоврядування. Тобто, якщо вже проголосували, то все, йдіть тільки через суд. Потім цей проект рішення пройшов через всі комісії. На превеликий жаль, цей проект рішення знайшов підтримку, зокрема, у тих самих депутатів більшості, які голосували раніше за створення скверу, але в цій каденції вони чомусь вже передумали, так? І от сьогодні намагається зараз винести цей проект рішення на скасування рішення про створення скверу і повернення земельної ділянки забудовнику. Для того, щоб замість того, щоб у громади Татарки і Шевченківського району з'явився 1 гектар зеленої зони додаткової, щоб там з'явилася нова якась будівля, нібито недостатньо таких будівель. Так от я заявляю, що Свобода зробить все можливе, щоб цей проект рішення не пройшов. І я закликаю всіх притомних депутатів відповідним чином себе поводити. Більше того, це не в плані шантажу, але я вам обіцяю, що кожен депутат, який проголосує за цей проект рішення, не дай Бог, я прошу дати 10 секунд, будь ласка, завершити. Я розкину листівку в кожну скриньку не тільки Шевченківського району, а в кожну скриньку всього Києва, щоб люди побачили, хто за те, щоб замість скверів у нас були чергові забудови. Слава Україні!
Оголошується технічна перерва на 15 хвилин. Тихо, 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 тихо.